Ну, як люди, як європейці, ми дуже програємо, якщо не доведемо діло Путіна і його режиму до суду. А обов'язково, щоб відбувся суд, бо це найвище торжество той справедливості, яку ми виношуємо. Якщо не буде суду, а його там хтось у холодильник покладе, ну, гарно, але вищою точкою були публічний осуд. Публічний осуд. Тоді уроків для таких Путіних, яких ще багато. Я так думаю, що дехто і в Європі є такий, що не проявлений, але з такою філософією. Це було б корисніше для громади світу зрозуміти, що такого роду злочини, такого роду лихо, такого роду політика, вони не проходять не тільки людський осуд, вони проходять формальний суд. І за це вони несуть кару, ті люди.